На 6 через праве плече. Ап. Через низ зброю переносимо. Контакт зліва. Ап. Контакт справа. Ап.
Зі зброєю у руках на поготові захищати країну. Львів'яни прийшли в один із міських парків, аби навчитися поводитися зі зброєю та надавати домедичну допомогу. Як правильно тримати автомат та переміщатися з ним, показує той, хто пройшов пекло війни. Азовець, захисник Маріуполя та звільнений з полону Давид Касаткін із позивним «ХІмік». Каже, в час війни такі навички повинен мати кожен, аби не допустити того, що було в Ірпені чи Бучі. Також додає, що професійна підготовка бійця триває мінімум місяць. Для цивільних програма спрощена.
Базові навички зі зброєю, зміна магазинів, як правильно стояти, як правильно тримати зброю, ходи положення лежачи, положення сидячи, як правильно вставати з цих положень, як правильно сидіти, як правильно лежати. Ну, вся база. Коли от почалась повномасштабна війна, багато людей, які прийшли кудись, їм просто дали зброю, бо казали, що ось так ти вбиваєш, ось так не вбиваєш. А тут вони вже будуть розуміти щось і з якимись навичками вже прийдуть. Це буде дуже добре.
Загалом тих, кому пощастило потрапити на вишкіл, 60, заявок було понад 300. Одним із тих, хто таки зміг дістатися на навчання, Юрій, каже, почав захоплюватись військовою наукою ще з початку повномасштабного вторгнення.
Ну, я не можу так загалом сказати. Ну і так само, от,
А коли почув, що інструктаж проводитиме сам ХІмік, не міг цього пропустити.
перше, що мотивує, це, звісно, що війна, і хочеться навчатися. Друге, це, власне, ХІмік, третє, це, власне, Азов мотивує найбільше. Ну, це нереально про це не думати, це заганяє в деякі рамки, депресію інколи. І, ну, я знаю просто, що це до всіх прийде рано чи пізно.
Мар'ян приїхав на вишкіл навіть попри те, що у нього сьогодні важливий матч у його місцевій футбольній команді. Хлопець каже, зіграти він ще встигне, а от отримати інструктаж від справжніх професіоналів своєї справи нагода випадає не щодня. Крім того, розуміє, нині вміти воювати повинні усі українці.
Я більш ніж переконаний в тому, що війна буде ще тривати досить немало часу. І хлопці військові наші, які виконують там титанічну роботу, вони ж живі люди. А метал є метал. Ну, хлопці гинуть, хтось їх повинен змінювати.
Ще один, хто пережив пекло в Маріуполі та російський полон, інструктор із позивним Хасан. Він кримський татарин та парамедик. На Азовсталі врятував сотні життів. Тепер вчить це робити інших. Аби відточити навички та хоч мінімально дати відчути учасникам вишколу бойові умови і навантаження, дає парні завдання. А саме зупинити кров своєму напарнику. Перед цим фізичні вправи та біг.
Люди мають знати, як оказати першу домедичну допомогу цивільному населенню, постраждалому. Смертність наразі найвища завжди була від критичної кровопотері, крововтрати. Сьогодні я показував, як користуватися турнікетом та тампонувати поранення, щоб запобігти найбільшому проценту смертності серед поранених.
Самі ж учасники вишколу про підготовку з тактичної медичної підготовки після пройденого кажуть, що отримувати навички потрібно кожному.
Це ази, ну, не дати собі померти в разі чогось, в разі якоїсь критичної ситуації. Просто я зможу врятувати життя собі, так і іншим людям, типу, яким буде це загрожувати.
Тут потрібно як і фізична підготовка, тобто, щоб це пробігти, так і, ну, сама реакція, побачити, зреагувати, побачити, де є саме поранення, де воно помічене, і, ну, встигнути накласти медичну допомогу так, щоб сам поранений не помер.
Тим, хто не зміг потрапити на вишкіл в Азові, обіцяють організувати новий. Також бригада планує об'їздити усі обласні центри, аби навчити людей елементарним навичкам бою та меддопомоги. Олег Янко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.